Усім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. І елементи захисту її покажу. Мікротекст, він ось тут знаходиться над кораблем на фоні неба. І невидима фарба ультрафіолету також покажу. Обережно пінцетиком перегорну. Покажу зі всіх сторін. От як бачите, ідеала. Новий ідеал. Так, мікротекст. Ось тут знаходиться вверху на фоні неба. Написано великими англійськими літерами Борис Грох. Це автор картини. Ну, заодно подивіться марку. В макрозйомці. Наскільки це мій телефон дозволяє зняти. І ультрафіолетовий захист. Покажу. Невидимою фарбою. Тут пофарбовані деякі елементи. От. Бачите, в ультрафіолеті світиться розовим літера W, герб і рік. Так вони білі, в ультрафіолеті розові. Ну, все показав. Всім вдалих торгів. Хто бажає купити напряму, дешевше, без посередників, можете знайти мене в гуглі по тегу bro999x англійськими літерами. Там знайдете. Всім до нових зустрічей!